Всім привіт! Це изнанка. Нарешті. Навіть не знаю, з чого почати. Стільки часу пройшло. По-перше, хочу вибачитись перед тими, хто переживав за нас і не мав від нас ніякої звістки. Люди, вибачте, з нами все добре, ми живі, майже здорові. І стільки подій з нами сталося за ці 2 роки, про які ми нікому майже не розказували. Але сьогодні я відчула, що ми готові трошечки вийти на зв'язок і періодично знімати для вас влоги, щоб ви знали краплушечку про наше життя. Ну, наприклад, зараз ми знаходимося в купе потягу, який прямує з польського Хелму до Києва. Ми нарешті їдемо додому. Коли я кажу «ми», я маю на увазі себе і Ілюху.
Про цього чувака розмовляють.
Ось цього чувака я мала на увазі.
Щось про мене розмовляють там, я не знаю.
А ну скажи ще, басни щось.
А що ти від мене хочеш?
Суть в чому? Воно виросло, воно стало... Він, добре, вибач, він став підлітком.
Тут же ринка.
Зарядники тут. Зараз все дістанемо. Ні, почекай, там все. Походь. Поклоть. Поклоть назад. Коротше, ми їдемо з Ілюхою в Київ. В такому вагоні. Потягом Укрзалізниці. В Київ на 2 тижні. Хочемо побачити Мішика, хочемо побачити дідуся, хочемо пройти якийсь медогляд, підготуватися до наступного навчального року. У нас дуже багато справ, так що будемо вам все показувати по ходу. Елі, ти можеш поставити сюди валізу? Я її зараз трошки розберу. Так, твоя, звісно. <laughs> Що ти її ж брудна, господи. Поки ми оце зараз будемо розпаковувати валізу, швидесенько напишіть нам, як ваші справи, де ви, хто ви, що ви, звідки нас дивитесь і що взагалі ви хочете бачити в наших влогах. Я ж знаю, з ким маю справу.
Мама розпаковує чемодан. Бачите, ось тут все купа всього.
Так,
Ну що таке?
значить, я трошки розкажу. Можна трошки розкажу? Значить, до Хелму ми добралися польським потягом Інтерсіті. Їхали сюди щось 2 з лишнім години, ну майже 3 години, потім ще трошки чекали. Ми зараз мешкаємо в Варшаві вже третій рік. Їдемо додому, як я вже сказала, до Мішика. Так от, по дорозі сюди, ми коли приїхали в Хелм, у нас було трошки часу, я збігала в магаз і купила нам поїсти, бо вчора насправді не було багато часу, щоб зібрати з собою їжу. А я ж їду не сама, я коли їду сама, до речі, та погодь.
О, йогурт.
Я коли їжджу сама, я можу
Ну, блін.
Їхати в проволоць, я спокійніше до цього ставлюсь, але зі мною їде Ілля, і тому мені довелося, як мамі, думати про те, чим годувати оцю підросшу дитину.
Ну, перестань.
До речі, їжу сама я досить часто.
Вона реально запакувалася, як будто ми їдемо на 2 дні. 2 дні будемо їхати туди, да? Да?
Будеш щось їсти чи ні?
Ні.
Вообще?
Ні.
Вообще.
Ні.
До завтра нічого не будеш.
Ні.
Угу. Я вам потім покажу, як він буде ні їсти. Ілюха, твій кабель, твій годинник. Вибач, будь ласка, а зарядний пристрій ти взяв? До чого ти будеш його підключати, свій телефон ти взяв?
USB порт.
А що ти будеш всовувати туди?
Ось це.
Ну, давай спробуй, я хочу на це подивитись. Угу, да, ось так.
Ось так, да.
А що, так можна? О.
Що таке?
Серйозно? Really? Ну, добре. Добре, все, добре.
220 вольт.
Питань нема. Питань нема. Ілюха, я думаю, що нам треба перевдягтися з тобою. Тобі ж, мабуть, буде жарко, і мені буде жарко. Я тобі зараз дістану. Що ти дивишся на мене? Дістану тобі шльопанці, дістану тобі шорти. Дати тобі шорти? Планшет так. Ні, планшет мій. Це мій робочий інструмент. Покладь. Перевдягатись будеш?
Так.
Добре.
Так.
Він взяв банан, я кажу, перевдягнись, дала йому шорти. Він зняв оці свої кросівки. Я кажу, ти одночасно будеш це робити? Перевдягатися і їсти? Каже, так. Що?
Як що відкрити?
Це складна конструкція.
А.
Дуже складна.
Ну да.
Хочеш, покажу як? Виходь. Виходь, я покажу. Ладно. Ось так, бачиш так? Раз і все. Пока! Іди сюди.
Ай.
Давай, заходь. До речі, ми ще, знаєте, основна причина, з якої ми їдемо в Київ? Основна.
Квас.
Яка?
Квас.
Да ні, постригти тебе. Так, ми їздимо в Київ стригтися. Ви все правильно почули. Я, принаймні, завжди їжджу в Київ саме стригтися,
Ну, все пакет.
ходити в салон, фарбувати волосся. Що?
Ну, все пакет.
Пакет?
Угу.
Нема. Все, будеш з ним спати.
Окей.
Перевдяглись, ми тут влаштувалися трошки, вон, перебрали нашу білизну.
Я сподіваюся, що поїздка пройде зручно. І взагалі я насправді дуже давно чекала на цю поїздку. Я кожен раз чекаю на свої поїздки в Київ, а на цю так тим паче, тому що Ілюха останній раз був в Києві рік тому. Рік тому, минулим літом. Навіть трошки більше, тому що ми були минулого разу в липні, а зараз вже серпень. Ну от, у мене тотальна печаль. Я дзвонила Дімці, щоб поспілкуватися з ним. І я записувала нашу розмову на відео, а вона записалася без звука. Так що вибачайте, я вставлю шматочок, але без звука вам буде слухати це не цікаво. Тому цей шматочок, мабуть, буде, не знаю, на прискоренні. І з нього ви зрозумієте, що Дімка там без нас, ну, мабуть, що не сумує. Та Ілюха? Він сказав, що у нього купа справ. Ти хочеш спати? Лягай. Ні в чому собі не добре. Все, значить, ми зараз рушили вже до українсько-польського кордону, потім ми будемо проходити кордон, паспортний контроль, митницю. І завтра зранку, та дуже-дуже рано вранці, ми вже будемо в Києві. А сьогодні у нас плани такі. От такі у нас плани. У мене, в принципі, теж. Ось це я люблю в подорожах потягом, мабуть, найбільше. Оцю атмосферу, чай в таких підстаканниках, як в моєму дитинстві. І з бутерами. У нас перекус. Чи то обід. Якщо ви любите подорожувати потягами, так як і ми, то пишіть нам про це. Ми будемо знати, що у нас з вами є спільні задоволення. Ілюха, тобі подобається? Ну, от зараз, як взагалі твої відчуття?
Так. Мені подобається.
Ні, відчуття твої від поїздки.
Так.
Так?
Так. Ой, боги.
<laughs>
Ой, боги.
Та-та-та, я про це і кажу. Внутрішній покой.
О, боги. О, боги.
Скажи мені, будь ласка, чому у мене нічого не розливається?
Я не знаю, я його навіть не тримав.
Так постав його, постав його, господи. Так тому що ти його перевертаєш, тому він і тече. Ми в Києві. Приїхали, а тут повітряна тривога. Переход закритий з центрального на південний. І тому ми вийшли на центральний вокзал, Ілюха фоткає.
Рідне місто. Ми з валізами ледь допхалися по цьому пандусу, який там у нас є пандус з переходу. І зараз будемо викликати таксі. Ілюха, як тобі їхалося?
Я спав.
Ти не спав. Я не бачила, що ти спав. Я кожен раз, як не прокидаюсь, ти не спиш. Коли ти спав?
Я спав, поки ти спала.
Ага.
Так нормально.
Викликаємо таксі і їдемо. Поставте їх, господи. Їдемо додому. Так, ну що, ми добралися, нас привезла ось та машинка, яка зараз від'їжджає. Нарешті ми вдома. Ілюха, ми нарешті приїхали. Зараз будемо підніматися на поверх.
Да. І мама буде спати.
Ні, мама не буде спати. Я сподіваюся, до речі, що є електрика, і нам не доведеться зараз тягати валізи пішки. Ми приїхали туди, де виросла я, де народилися і виросли мої діти. Це будинок моїх батьків, квартира моїх батьків. І нарешті я вдома. Стюша, привіт. Привіт, Бося. Ілюха, заходь, тут коти, заходь швидше. Боже, який ти великий і красивий, мамочки. Міша, я тебе бачила. Так, Ілюха затаскує чемодани. А це Бося. Я трошки пізніше про нього розкажу. Він поїде з нами в Польщу. Ти такий великий, красивий, пухнастий, боже. Скільки ж ти важиш? Кілограм 6? Тобі треба колтуни позрізати, Бося. Я їх прям відчуваю. Тут Міша спить, але ми будемо тут спати з Ілюхою, поки ми тут є. Заходь, Ромка. Посмаркуйся.
Міша спить.
Не спить, він тільки що я бачила, як він туди побіг. Стьошик, навіщо ти обнімаєш і обдираєшся об мою сорочку, Стюш? Привіт, мала. Привіт, моя хороша. Привіт. Сина, ти вивчаєш магнітики? У Ілюхи алергія. Так, Ілюхін, тобі треба зараз, мабуть, таблетку якусь випити, якої в мене нема. Зараз я пошукаю щось, що знайду. Покуплю, піду. Там у нас вже день. Але людей немає. Сьогодні неділя. Боже, яке брудне скло. Сьогодні неділя, тому <laughs> взагалі ніхто. Всі сплять. Я зараз перевдягнусь і піду пить каву, коли вона відкриється. А ти що будеш робити, сонце?
Я не знаю, що я буду робити.
Може, ти поспиш?
Зараз зрозумію. Ні.
Ти бачив свої очі, скажи ще раз.
Ні.
Ви бачили це? Мені здається, йому точно треба поспати. Такий, знаєш, як сова, отакий. Ні.
Ні.
Знайомтесь, мій залізний кінь на ці 2 тижні. Хонда. Така ж, як наша, тільки синя. Це машина моєї сестри. Моя сестра зі своєю родиною зараз живуть в Кракові. І вона просто допомагає мені тим, що коли я приїжджаю в Київ, я можу брати її машину. Її машина залишилась тут. Щоб не сплачувати за таксі, за транспорт, це дуже зручно. Я забрала її з гаража, зараз я закриваю гараж. Я залишила хлопців вдома. Мішик з Ілюхою, вони там смажать яєчню, я сподіваюся. А я поїхала за машиною, зараз ще заїду, куплю продуктів і повертаюсь до них. Будемо планувати день. So, я купила їжі, повернулась назад, дзвоню Міші, кажу, спустіться, заберіть мене з продуктами. Він каже, окей. Стою, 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 нема. Має вийти звідтіля. Тіля. Агов. <laughs>
Тут, тут, тут,
Та я взагалі чекаю, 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 вас нема і нема.
тут, тут.
Що робили? Що?
Я спав.
Я сидів в туалеті.
Во, в мене пішов.
Що робив?
В туалеті сидів. Мій пацан.
В твоєму офісі?
Да.
Я тут трошки купила поїсти. Чуть-чуть.
Чуть-чуть закину.
Так.
Квас купила.
Купила.
От і добре.
А ви квартиру закрили?
Тоді я задоволений.
Ну хіба.
Я візьму кавун.
Я візьму кавун, а ти все інше. <laughs> Так, з кавуном обережно, він прям дуже-дуже спілий.
Нормально.
Сказали, що це миколаївський.
Ти допомагати будеш чи це?
В сенсі, ви мені залишили воду. Ладно, буду, хорошо.
Ну, пішли.
Ви, я.
Трошки важкувато.
Чуть-чуть, да, вибач. Обалдеть. Слухай, я так давно це мріяла про це. Просто, Міш, ти розумів, в Польщі продаються кавуни. Там написано, що вони іспанські. І їх дуже мало, і їх майже ніхто не купує. Я якось купила пару разів, можливо, да, за ці 2 роки. А вони, ну, вони типу спілі, от вони так тріщать, так? Але вони не солодкі. Тобто він насичений, а ти його їси, як воду п'єш. Ні про що.
Боже, це якийсь кулінарний екстаз, чесне слово.
Тобто бачиш, як він, да?
Ілля, ти зараз все пропустиш. Кавуна вже нема. Все. Пізно. О, ти дивись, прибіг.
Конечно.
Дивись, який. А пахне та як. Слухай, я тобі... Ой. Я тобі купила спрей від алергії. Зараз я тобі його видам.
Мені?
Та ні, Ілюхі.
А.
У нього алергія. Це що таке?
На кого?
Ось ми знали.
Або на хто?
Ось ми знали. Поки що не ясно. Він не признається. Ну, на амброзію, але ж, ну, не тільки. Ага, дегустація.
Так, дегустатор з-під руки звали.
Ну що, смачно?
Нормально.
Нормально? В сенсі? Ти чув вообще, що він сказав? Нормально. Я теж хочу спробувати. Якщо це буде просто нормально, то я не підписувалась на це.
Ну, все. Ні кавуна, ні квасу, ні йогурту.
<laughs> Да-да-да-да.
Все, на суп пойти сьогодні.
Нормально. Так, тарілки.
Ти так. Всі будуть в школі?
Ну?
Квас з кавуном я не буду.
Кавуном? Я хочу на тебе подивитися.
Потім. <laughs> Після. Да, через пару годин. Хлопці готові? Я дуже рада, що ми тут сьогодні з вами. Ільоха, як тобі квас?
Що? Клас.
Слухай.
Квас, клас.
Ну що, дивимось?
В його словах є букви. Да.
Далі у нас по програмі квест в пошуку банок для огірків.
Нічого не чую.
А ти не повинен.
Ну що, Ілюха, труд робить з людини з обіз'яни людину.
<laughs> З людини обізяну.
Тому
Все правильно ти казав, з людини обізяну. Що вам треба зробити? Де ті банки?
банки під цим всім. Вони внизу.
Добре, я поснімаю. А ви можете... Ой, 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 ой. Ілюха, це твій старий Це ж твій старий велик.
А?
Ти кажи, що то BMX.
А ну-ка.
Це не BMX. Не ще.
О.
Мені потрібно подивитися на скільки.
Ілюх, мені здається, що в останній раз ти на ньому їздив якраз тоді, коли руку зламав. Так, ти ж не сідав після цього на нього.
Не-а.
Отак. Ви ж пам'ятаєте, да, як це було? І це відео на каналі є. А ну-ка, Ілюха, ну, ти трошки виріс, ти знаєш. Так, це, звісно, все хорошо, але ж давайте, може, банки знайдемо. До речі. Знову ж таки, тим, хто в курсі, і тим, хто з нами давно вже відпочиває, пам'ятаєте цю штуку? Досі стоїть. Я хочу її продати. Якщо комусь треба, пишіть в коментарях. З самовивозом. Ми, я так розумію, ви тут збираєтесь цілий день провести, так?
Я збираюся увімкнути пісню, яка 100% буде конфліктувати з авторськими правами Ютубу, тому я чекаю, поки вимкнеш.
Давай, вмикай, і я вимкну запис, давай. Ну, давай! Розібрався? Ілюх.
Ні.
Ілюха намагається відкрити самокат. Ага. Світ без гаджетів він такий. Почнеш гратися молотком і палкою. Дитина, яка пізнає світ, працює.
Під час блекауту. Поіграємо в охоту на мамонта!
В общем, у нас були такі плани. У нас же вечір, цей довгий день закінчувався, і у нас були такі шикарні плани. Зварити пельмені, поїсти пельмені, подивитись мультфільм «Атлантида» і лягти всім спать. Бо Ілля не спав вночі, я теж майже не спала. Міша, як виявилося, ліг в 5 ранку. І тільки я поставила варитися ці пельмені, як один телефонний дзвінок, і тепер ми сидимо в машині в Голосієво, біля Голосіївського РОВД. Ілля спить, он там от його просто виключило. Значить, Мішик ось що воно йде. В общем, ми чекаємо на Мішиного друга, який має передати нам кішку, яка залишилась без хазяїна, тому що її хазяїн був, як би так сказати, делікатніше.
Прямо.
Делікатніше.
Делікатніше.
Так.
Він був дегустатором білих розсипчатих речовин.
За що був затриманий і переміщений в Турку. Да?
Да.
Я нічого не плутаю.
Да.
От, а кішку просто жалко викидати на вулицю, тому хто у нас тут головний по котах? Моя сестра і ось цей от бородатий чувак.
І тому ми зараз замість Атлантиди, вибачте, сидимо під Голосіївським РОВД і чекаємо на друга з кішкою. Чи на кішку з другом. А потім ми ще їдемо в клініку.
Да!
Як виявилось. Та що ти такий радісний? А, ну я знаю, він же поспав. Цей чувак ліг в день, до години на 3, мабуть, його просто виключило.
<laughs>
І тепер він такий живчик, понятно? Йому нормас, а мені ні. А то він взагалі спить. О, вже не спить. Спи, спи, дитино, нам ще сидіть і сидіть тут. О, сімейка.
Вообще не кажу.